За ініціативи голови Волинської обласної військової адміністрації Юрія Погуляйка для перевезення школярів передали два новенькі автобуси «Сканія». Сучасні, комфортабельні і багатомісні. Вартість одного становить близько чотирьохсот тисяч євро. Один з автобусів передали Волинському обласному ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Небесної Сотні.
Автобус, який буде використовуватися для доставлення ліцеїстів в навчально-оздоровчий комплекс в місті Ковель. Дякуємо всім, хто причетний до цього отримання. І сподіваюся, що ми відпрацюємо. Тобто це дасть нам можливість застосовувати даний транспортний засіб як для перевезень дітей, так і для поїздок на екскурсію, на спортивні змагання. І я думаю, що ми його будемо використовувати і для потреб області.
Другий автобус «Сканія» попрямує у Шацьку територіальну громаду, де буде перевозити учнів місцевих шкіл до навчальних закладів. Голова Волинської О В А Юрій Погуляйко оглянув автобуси та особисто передав ключі.
Дороги я вам зробив в двадцять двадцятому-двадцять першому році.
От. Ви знаєте, враховуючи отакий прекрасний автобус, він може їздити тільки по хороших дорогах.
Тільки по хороших дорогах і тільки по нормальному маршруту, щоб все було добре.
Дякуємо щиро за розуміння, за підтримку. Ну, насправді, в нас три автобуси було вилучено для потреб Збройних сил України.
Ми всі знаємо, повірте,
Є трошки питання. І дуже дякуємо за таке розуміння.
поповнюємо, зараз поповнюємо наш парк, повертаємо і шкільні автобуси, тому що робимо, ми знаємо, я вам скажу так, що біля сімдесяти автобусів ми передавали з початку повномасштабного вторгнення, ми передавали на схід для потреб військових. Тому вам велике дякую, і це від нас, від цієї, від цієї адміністрації, від, скажімо так, від, від нашої тут теж команди, вам авто, ну, автобус, який буде перевозити майбутніх наших військових, майбутніх наших героїв України.
Дякую, Юрій Михайлович. Дякую. Дякую, дякую, чесно.
Вам велике дякую.
Директор військового ліцею Павло Боснюк зауважив, що завдяки підтримці Волинської обласної військової адміністрації за останні два роки в навчальному закладі відбулось багато змін.
Дякую вам за сприяння, за допомогу. Дякуємо за те, що ви розумієте е, пріоритет такого закладу і цих дітей, тому що ці діти в абсолютній своїй більшості по закінченню навчального закладу йдуть служити державі.
Це наші військові, прикордонники, Служби безпеки, Нацгвардія і інші.
Дякую. Дякую, дякую за допомогу, за підтримку. Дякую.
Дякую.
Честь.